Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть про себе.
Я Олександр, мені 24 роки. Я звернувся у вашу клініку з вродженою патологією та з порушенням дихання.
Ви у нас робили риносептопластику. І скільки часу пройшло після операції?
2 місяці.
Скажіть, що вас саме більше за всього турбувало?
Коли я дивився на фотографію і мені не подобався я собі на фотографіях, всі говорили, що все добре, але я сам бачив, що і мене це турбувало якось. І також турбувало порушення дихання.
А які у вас зараз враження від вашого носу?
Я задоволений, то що я позбувся свого комплексу, який у мене був ще зі шкільного часу. А також дуже радий, що я можу вільно дихати. Я й не думав, що може бути таке дихання. І почав подобатися собі на фотографіях.
Як пройшла ваша реабілітація в цілому?
Реабілітація та швидко, я думав, це буде, займе на більше період часу, а за неділю вже і набряки пройшли, і біль пройшов.
Я пам'ятаю, на консультації ви казали, що у вас немає проблеми з диханням. Може, вона була і ви просто не знали про неї? Як у вас зараз дихання?
Так, зараз дихання в мене дуже чудове. І, мабуть, я прожив 23 роки, не знавши, що можна так дихати. І мені от Анастасія, коли я прийшов на консультацію, тільки тоді сказала, що в мене є якісь проблеми з диханням. А так жив і кожного дня капав нос, щоб дихати.
Я могу дышать. Боже, как же это прекрасно. Это и кислородом мозг наполнять, и голова стала лучше работать, и головные боли прекратились. Боже, это ж столько <laughs> вообще.
Как после операции ваше дыхание?
Сейчас дыхание полностью свободное, и я могу сказать, что вот чувствую себя гораздо лучше.
Совершенно другое дыхание. Я не знала, что так можно дышать. Когда ты дышишь, как ты дышишь с рождения, ты не знаешь, как оно по-другому. И когда вдыхаешь, что изменилось после операции? Я перестала спать в обед, у меня появилась энергия, сила и сразу куча мыслей.
Дихання взагалі впливає на багато моментів в житті людини. Може, у вас покращився сон чи ще якісь покращення? Це для пацієнтів, які не думали раніше, що в них є якісь проблеми.
Так, відбулося покращення раніше до операції, коли я просинався, у мене дуже сильно боліла голова, були набряки, великі синці під очима, а після операції це все зникло.
Можливо, ви помітили якусь реакцію від оточуючих?
Та всі сказали, що стало набагато-набагато краще.
Ви стільки років прожили з такою вадою. Чи було у вас відчуття, що от-от здійсниться ваша мрія, яка була колись недосяжна?
Так, мабуть, так. Тому що, як я казав раніше, це в мене ще було зі шкільних років, і я довго, довго чекав цього дня, коли зможу позбутися свого дефекту.
Коли ви побачили в дзеркалі свою нову форму носу, які у вас були перші враження?
Я пам'ятаю, мені зняли гіпс, я дивлюсь і не впізнав себе. Навіть з набряком вже сподобалось, я побачив, що в мене зник мій дефект, який мене турбував, і я зрозумів, що ось воно нове життя.
Чи з'явилась у вас впевненість в собі після операції?
Так, мабуть, після операції я став більш впевнений собі. Я перестав сумніватися в деяких моментах, перестав боятися об'єктивів камер.
Прийшло до вас усвідомлення, що ви досягли своєї цілі?
Це була навіть не ціль, а мрія якась.
Мрія.
І нарешті в 24 роки я зміг втілити свою мрію у життя.
Давайте з вами закінчимо фразу «Я навіть не знав, що
А може так гарно виглядати на фотографіях та у дзеркалах, і що так можна гарно дихати,
тепер я можу».
а насолоджуватися своїм життям. А я вдячний за проведену роботу, за реабілітацію. І я ніколи не міг подумати, що моя мрія втілиться у реальність.
Що би ви сказали дівчині чи хлопцеві, який зараз дивиться це відео, а в якого є вада вовча паща?
А щоб вони не зволікали, щоб у них не було сумнівів і втілювали свою мрію у реальність.
Дякую.
Благодаря вашій клініці це можливо.
Десь в думках ти хочеш бути інакшою, ти себе бачиш по-інакшому, ти хочеш і розумієш, що якщо б ти була така, як всі, з приємною зовнішністю, в тебе могло б все скластися по-інакшому, ти б могла по-інакшому себе вести, розмовляти, спілкуватися. У мене переповнюють насправді емоції, тому що такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.